Усім привіт! Ну що, моя неділя продовжується. Вихідний. Воно, бачите, отам глажка. Поприбирала вже все, вже докладую, вже в мене чистота, порядок, усе перегладила. Кеті воно бігає, не знає, що їй тут, <laughs> що тут у мене схватити, з'їсти. Так, а я що? Сьогодні зранку з Кеті погуляли. Кажу, бігла через місточок, ухватила кленовий листочок. Листочок кленовий в нас де? В молі. Що я там схватила, зараз покажу. А ось що. І перчик, і брокколі. І буду знову сьогодні робити отой смачнющий салатик, який я назвала віденський. Але ж замість оцету в мене буде такий лимон. Все. Ну, це в мене буде все на вечір. От зараз я таки ж збираюсь до подружки, до Саші. Так, а тут у мене оці кетіни жили, які я не знаю, як порубати. <laughs> Знову до сусіда. Давай тягни топора, будемо рубати. Ну, якось так. І ще я горішки не купила. Зараз докуплю. Попрошайка, що ти хочеш? Ти вже поїла? Все, все. Да, вже все. Ти будеш дома, <laughs> а я піду. Що то за хвістик? Ти моя зайка. Ти мой зайка. От, от так, от так, от, от так. Ну, зараз щось, я, якусь вкусняшку треба дати, да? Вкусняшку? Треба вкусняшку? Ну, зараз дам. От бачите, поки з хати вибралася, <laughs> вже пів на п'яту. І що я помітила? Набагато світліше, слухайте. Раніше було в цей час вообще вже темно, а зараз ще й нормально, в принципі. Ну, сьогодні такий ясний день, звісно, був. Але ж такий вітер, боже, як цей вітер задовбав. Просто задовбав вітер, тому що вже капець. Так, ні, ну я сьогодні зробила дуже багато справ, дуже. <laughs> Головне, повбирала в хаті, все перегладила, що мені там постіль, все таке. Вже була на пошті, відправила посилочки. В общем, дирчик, дирчик я. Так, і що? І їду ж я таки ж до подружки, бо буде вже мої нігтики лікувати. До речі, нігтики лікувати. Я позвонила цій дівчині, от що я замовляю мазь. Ну, це, в общем, нам роблять цю мазь в ветеринарній аптеці, скажімо так.
Вот. І кажу, що це саме, що там по мазі, бо в мене, в принципі, її небагато вже, е, чи буде, чи не буде, бо вона мені сказала, що дуже, е, ну, подорожчало це все, інгредієнти, скажімо так, і замовлення, і замовляють десь не по Україні, в общем, там дорожче. І чи буду замовляти, чи не буду, ще ж невідомо. Ну, це ж я їй позвонила, думаю, дізнаюсь же, чи вона збирається її. Вот. І розказую ж їй цю історію. Вона мені каже: тю, <laughs> це для вас таке диво? Та ми все лікуємо цією мазю. Собакам рани заживляють, де яка тріщинка, де який розрізик. Каже, та в нас дівчата зморшки мажуть під очима. Ой, оце да. Кажу, що ти мені ніколи нічого не казала? Вона: та я знаю, каже, ну нас всі знають. Я кажу, що думаєте, що це тільки для собак чи для равликів оце все купують? Ні, воно ж, ну, це просто равликів теж лікує, цю ракушку заростає. Каже, а взагалі воно е, укріпляє кістки, там, короче, те саме, його мажуть при там артритах, при арт- <laughs> артрозах чи щось там, ну, в общем, короче, там широкий спектр цієї діяльності <laughs> цієї мазі. А я навіть не знала. От, вона каже, ну, то ви ж товари для равликів, ми тоді вам порекомендували, що це дуже класно, що воно лікує. Ще ж, Боже, коли це ще Віка з Машою як займалися цими равликами. Кажу, ви ж відтоді брали. Каже, мені здається, що я тоді розповідала, що це, е, ця мазь, це вона, ну, не, не предназначена <laughs> цільовою такою для равликів. Ні. Воно там все. Ну, і в основному це, да, кістки, нігті, кості, <laughs> не знаю, каже, коліна мажуть, там е, ці сустави. Ну, в общем-то, це їй каже, це ж ми для вас робимо таку розпаковочку маленьку. А є ж розпаковки в баночках, прямо на этом самому. Там, каже, я вам скину, якщо хочете, там є розпечатка, для як нею користуватися, для чого і так далі. От таку я дізналась сьогодні інформацію. А я то мажу равликів. <laughs> Головне, щоб вони були здорові. Ой, я не можу. Так, все, я вже приїхала до Саші.
Ой, такі історії цікаві. А я от, бачите, протупила, лікую равликів, а треба <laughs> лікувати людей. Все, до Сашки. Сашка в прикмети не вірить, тому в неї ялиночка стоїть. <laughs>
Я вірю в прикмети, але ж в мене завжди ялинка стоїть до китайського Нового року.
Отак вона до китайського буде стояти. Отак от. Ну, дуже гарна ялиночка, да, вона так прикрашає, тому хай, хай собі...
Я ж віночок купила.
ст- Аж покажи ж віночок.
Я ж віночок купила.
Давай.
Я, правда, вже його розбила трошки.
Як це розбила?
Ну, я ж...
Як можна віночок розбити?
Ну, я пробувала чіплять його, і він у мене злетів, і роз... Ну, тут ось трошки лопнуло ззаді, але...
Ну, понятно. Так що ж, його ж треба, да.
Зараз я бат... Ну, зараз батарейки вставлю, бо я ж не залишала батарейки, щоб не потекли там нічого.
Угу, угу. Так, зараз нам Сашка буде показувати, який в неї віночок. Вона його так хотіла, і таки ж вона його і знайшла.
Угу. В Умані.
І ще й по нормальній ціні.
В Умані.
Да, що на там самому, де ти його бачила? На розетці?
На розетки півтори тисячі я його бачила.
Ага, а ти купила?
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят.
Ну, плюс пересилка.
Ну, хорошо.
сімсот рахуй.
Ну, ну, п'ятсот п'ятдесят, сімсот. А, ну да, сто гривень. Це ж этот пошта. Господи, нова пошта, сейчас ціни, конечно. Ну, все равно сімсот і полтори тисячі, то різниця є.
Ну, ну, конечно.
Угу. Отак, а ну, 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 ну.
Я ще не...
Не розіб... О! Ні, ну да, дуже гарно.
Ну, зараз я до дверей прикладу. Мені вже гвоздика вбили.
Гвоздик, <laughs> папа Карло, вбей мне гвоздик.
Отак.
<laughs> Ой, класно вообще. Да, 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 дуже класно.
Ну, воно тут буде за ленточку прив'язуватися.
Ну, та понятно ж, да.
От.
Ага, дивіться, бачите, та, що не вірив в прикмети. Що це таке оце віз?
Боже, це ти колись мені подарувала, з Криму привезла.
Да, я пам'ятаю. Я пам'ятаю.
Зі свадібного путешествия.
А оберіг. Отак от, да.
Так воно і висить. Я б тоді повісила відразу.
Дуже класний оберіг, да.
І так воно і висить у мене.
Так, ну що, всі зрозуміли, да? Ми, <laughs> ми п'ємо каву. Ось така в мене сьогодні вечеря. Я вже вдома, якщо що. Ну от, салатик, все зробила, настоявся вже трошки, горішками зверху присипала. У мене сьогодні арахіс. От такі дві філь... з філейки, ну, можна сказати, відбивнушки, такі маленькі.
І такий в мене сніданочок. Ой, сніданочок, така в мене вечеря. <laughs> Така в мене вечеря, а ти вже повечеряла. Все. Давай, давай, давай отсюда, давай, марш. Тікай, тікай.
От правильно, отам сидіти і чекати. Угу.
Доброго ранку. А у нас сьогодні тріо, незважаючи на понеділок. <laughs> Воно Люда каже, сьогодні затрималась. Вона зазвичай в сім ранку йде, бо їй вже в пів дев'ятого на роботу. А сьогодні щось у їх там. Оно, хлопці наші. Два хлопчика. Два хлопчика-красунчики. Скоро як вдягнемо вас в червоні комбінезони, та ніхто не буде знати вообще де хто. Їх і так тут на березі ніхто не розлічає. <laughs> Я кажу, боже, як це можна? Три різні собаки вообще. Ще Флеш як приходить, чотири різних собаки. Сем п'ять. Всі різні. Ну, кажуть, як ви їх розлічаєте? <laughs> Це в мене ходять дві дівчини, <laughs> ну, жінки, на тренування до мене. Вони близнючки. Такі класні, ну, та, дівчини по п'ятдесят років. От. Ну це ж вони ходять до мене, щоб вам сказати, ну, років п'ятнадцять точно. Да, точно років п'ятнадцять. Так от я їх і досі не розрізняю. <laughs> Як вони стоять вже, я знаю, тут Таня, тут Наташа. А коли поряд, я все одно не знаю, де Таня, де Наташа. От так от. Так що я розумію людей, які не, <laughs> не бачать, де яка собака, всі однакові. От. Так, пішла дівчат доганять. Сьогодні Віки немає, вони з Артемом відпочивають. А ці бісяться, а ці бісяться. <laughs> Да, Кеті з этим, <laughs> він її за шию підгризає. Ой, Боже! Да, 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 Баре, ти шо ту Кеті? Ай, ой. Так, Ремі, а Ремі, дивіться. Отак. Да, будемо нападати. Будемо нападати на когось. Обана, обана, обана. Там собачка ще, собачка. Да. І ще один прийшов до нас бігель. І ще один хлопчик. Кеті з ним нормально. А це саме, а ці порикують. Хлопці порикують на його. Що це в нас тут за конкурент? Кеті, паш... Кеті, фу, фу! Ні, ти що? Ой, все, побігли, побігли, побігли. Кеті рикнуть хотіла на нього. От так от, от так от новенькі. <laughs> Новенькі можуть получити.
А він такий ходить, хвост столбом. Да, як стовп такий весь напряжений. Хазяйка ж там десь далеко. Ай, обпісяли вже всі кусти. Такі дівчатки, вони <laughs> акуратніші. <laughs> А ці сикуни. І лапою один за одним, один за одним. Так, все, побігли. Треба приблизити, бо поки я добіжу, вони розійдуться. Так, Кеті вирішила, ну вас. Ой, всі, всі біжимо, всі. Ой, Катюня, ой, така я ж дівочка. Так всі ж, всі ж подивіться, яка ж я гарнюсінька, да? І покачаться. Кеті, йди до мене. Кеті. Ей, до мене. Давай, давай, давай до мене, до мене. Бігом, бігом. Кеті. Кеті. До мене. Ой, моя, моя розумна собака. Так. Так, друзі, ну що, нагулялися ми сьогодні, набігалися. Все в нас було класно. Отакий понеділочок. Я вже ось вилізла з ванни, намалювалася. Ще треба щось закрутити на голові, хоч пару бігудінок якихось, бо як одуванчик. <laughs> Кульбабка, <laughs> я вже казала. Кульбабка — це про мене. Так. Ой, поприба... От включила світло. дванадцята година дня. Темно. А зранку було таке сонечко. Було так класно. Ні, ну вітер був, звісно. Але ж, як сонечко, то воно ж зовсім інший настрій. Ой, а зараз хочеться отак впасти. Ой, просто, просто впасти і все, да? Все. Так, давно мене в білому халаті не бачив. Це в мене цей халат як рушник. Як вилажу з ванни, в нього вдягаюсь. От. Що, коротесенький влог, розповідати більше нема чого. Про те, де була Віка, як вони з Артемом відпочивали. Дуже, звісно, класно. Але, ну, як для мене, то дороговастенько, звісно, дороговастенько. Але ж, як сказати, Ну, пару раз на рік можна собі дозволити. З коханим. Ну, тобто, розумієте, мені такий відпочинок поки що не світить. <laughs> Ну, як вони відпочивали, звісно, подивитись у Віки на каналі. Я з нею тільки що болтала, вона каже мені, що вже монтую влог, подивися, я ж розпитую, як, що, скільки що коштує, там, тра-та-та, все. Ну, цікаво, що їли, там такі страви, такі страви, що це вообще капець. Ну, в общем-то, все це буде у Віки на каналі. А в мене все. Можна впасти полежать. <laughs> Але, мабуть, ні, треба йти щось робити. Треба йти щось робити. Боже, Кеті позасмоктувала, оце щось тут, тут лизала. Ой, все, десь лазе, нема, собаки нема, пропало. Все, друзі, пока-пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.